Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам показати свої квіти. Зараз зима, 8 січня. Як вони себе почувають. Ось так тут висить моя ліана, така тут декілька видів на такій ось підвісочці в углі. Тут в мене тепер на поличці разом з квітами живе невеличкий телевізор, щоб не сумно було по вечорам. Тут мої орхідеї. Ось ця орхідея відростила ось таку величеньку дітку. Ось вона як виглядає. Інша орхідея, дикий кіт, буде квітнути. Ось такі класні бутончики вже виросли в неї. Потім оця наступна орхідея Чармер також буде квітнути і дітку вирощує одночасно. Дуже багато вона відпустила квітконосів. І ось тут один, другий, третій, четвертий, п'ять квітконосів. До речі, з одної почки вона випустила і дітку, і два квітконоси, що дуже дивує. Можливо, таке добриво було. Тут в мене мій Лауренті. Такий класний він виріс за зиму. Тут моя хоя, сциндапсус, такі два фікусики на реанімації, бо щось їм погано стало взимку. Ось також тут посадила таку калізію різнокольорову, і жовта, і рожева з зеленим там. Також, що тут на другій полиці, давайте вам покажу. Так, в скляночці ось тут в мене також стоїть сциндапсус. До речі, їм взимку, мені здається, більш комфортно вони себе почувають отак в склянці, ніж в землі. Чомусь я постійно їх переливаю, вони потім підгнивають, а так їм доволі нормально ростеться. Потім там в пляшці моя калізія, та що вам показувала в коротеньких відео. Зараз ближче вам покажу. Ось така пляшка. 29 жовтня я посадила сюди калізію, просто вкинула декілька зрізів, і ось так вона розрослась. Ще жодного разу її не відкривала. Погано видно, бо там конденсат. Ну, так вона маленька, звичайно, вже стала під кінець, там така дрібненькі такі листочки, ну, все одно живе, виживає. Тут також ось калізія просто в горщичку росте. Тут також Enjoy в такому в вазочці, в такій кришталевій. Так, далі пагорби, мої жовті пагорби, або називається ще традисканція Gold, ось такий маленький, нещодавно посадила. І тут бальзамін рожевий.
Купила я його в пізню осень, восени, да, вже пізно-пізно. Джесіка його поїла. Дуже смачно їй було, але потім я сховала його подалі. Він відріс і ось випустив такі квіточки рожеві, такі гарні-гарні. Дуже гарні квіти, ніжні такі. Там на задньому фоні перчики ростуть. І тут ось погляньте, яка виросла дітка. Це їй близько 2 місяців, може трішки більше. Ось така класна жовта філіппінка. Хані Філіппін. Ось така гарненька. І її мамуся. Така ось велика вже стала. І перчики поближче. Ось. На верхній полиці у мене орхідеї. Так, ось тут також з бутончиками, тут також ось декілька діток я вам показувала раніше. Така цікава якась орхідея. Будемо квітнути і з дітками також. Так. Тут на цій полиці в мене декілька традисканцій залишилося. Ось так, традисканціям взимку доволі важкувато, відсушують листочки. Дуже чекаємо на весну. І ось тут забула вам показати ще 4 свої височенькі санси. Ось так вони себе почувають. Поливаю їх десь раз в 2 неділі, так як звичайно нижнім поливом, занурюючи в водичку. Ось така тут полиця на кухні. Зараз вам покажу те, що є в мене ще. Зараз ми на другому підвіконні. Тут мій стелаж з 3 полиць. Подивіться, як квіти себе почувають. Так, тут в мене фікус макламе, потім хоя Австралія Ліза, ось така гарненька виросла. Дуже подобаються мені її різнокольорові, такі різнобарвні листочки. Філодендрони тут, маленький також сукулент, ще один філодендрон, потім сингоніум, доволі такий неприхотливий сорт і взимку нормально себе почуває. Потім ось такий ось. Тут у мене хплющик, також ось така композиція з хоєю Crimson Queen. Потім також там сингоніум.
І ось тут також доволі цікавий сорт. Мені подобається, як виглядають ці листочки от монстера. Такі маленькі листочки з такими дивними прорізами. І зверху в мене там сингоніум. Також ось така залишилась в мене бегонія. І ось така ось класна фіолетова, така пурпурна традисканція. Так, і така ось також бегонія. В бегоніях, якщо чесно, розчарувалася, дуже багато в мене їх взимку загинуло, тому більш не хочеться мені їх розводити. Тут у мене на цьому стелажі ось така ось традисканція біленька. Дуже її люблю, вона так класно завжди виглядає. Підріжеш її, вона заново тоді розпускається. Також така рожева реотрадисканція, потім моя бліда пурпурна. Тут моя орхідея стоїть, яка не хоче квітнути вже більше року. Також ось як розрослася, погляньте, бегонія. Класні такі листочки. Ось ця бегонія мене радує. Також ось рео золотий. Потім філодендрон Бразиліан. Ховаю їх від котів. Оцей філодендрон, ось погляньте. Ви кажете, не їдять мої коти квіти. Їдять. Всі коти їдять квіти. Тільки їх треба відучати від цього. Не дозволяю я, якщо вони покушаються на мої квіти, голосно на них кричу або хлопаю в долоні, щоб вони знали, і говорю, не можна, махаю пальцем перед носом, щоб вони знали, що не можна цього робити. Ну, більш-менш допомагає, але не завжди. Ось так тут виглядають мої фікуси, бегонія. Ось гляньте, який класний листочок. Ось тут також моя хоя на підвісочці. Традисканція біла з зеленим. Сама живуча, оце вона з кінця осені посаджена і досі вона жива. Ну, класно себе почуває, трошки листочків посушила, а так все добре. Ось, і золоті пагорби. Оце саме добре, вона взимку переживає зиму. І літом також вона, до речі, нормально почувається. Тому це саме такий неприхотливий сорт, на мою думку. Тут мої фікуси, ось такі красиві. Потім там плющик на такій опорі, хоя. Хоя також, на мою думку, досить неприхотлива рослина. Для початківців саме те. Буде рости. І якщо пересушити, буде рости, якщо переліте, буде рости. Ну, взагалі неприхотлива рослина. Зараз вам покажемо ще квіти на балконі і на підвіконнику. Оскар, не спати.
Ось тут така у мене ще стоїть пеперомія. Занесла її сюди, бо там їй було холодно. І трошки почала вона в'янути. Ось тут мій хлорофітум, той, що саджала, пересаджувала з маленьких діток восени. Ось така опунція тут підв'язала її, позавалюється. Такий ось знову, бачите, це епіпремнум. Також якось вони взимку себе не дуже почувають в землі. Завжди їх переливаю. Треба тримати себе в руках. Тут в мене така полиця з деякими тут традисканції та все впереміжку в мене кислиці. Також зараз покажу вам, тут в мене внизу навіть стоять квіти. Отак вмикаю їм таку підсвітку рожеву. Потім, коли темніє, отак рожеве тут все таке стає. Тут фікус в мене також мій. Так, зараз вимкнемо підсвітку. Також ось цей, погляньте, аспарагус, як він вимахав, який пагон він випустив високий, як він тягнеться до світла, як дивно він виглядає тепер. Шкода було обрізати, хай так поки що росте. Тут на задньому плані мої маленькі квіти. Так, тут ось погляньте, яка класна бегонія. Розрослась, ну прямо шикарно стала. Це сама проста бегонія. Завжди купуйте самі прості, от вони реально класно виживають, живуть і виглядають класно. Ось такий тут в мене герань, калачик, простими словами. Також тут ось такі маленькі мої ліанки майбутні, золотистий ось такий епіпремнум. Як тут розрісся, я їх саджала в кінці осені. Потім моя така композиція, дуже її люблю. Мені дуже подобається, як все воно разом вкупі виглядає. Гляньте, там такі невеличкі сукуленти зібрані, хавортія посередині, ось таке маленьке алоє. І на задньому фоні також така ось краса. Так, ось такий ось невеликий, як зайчик. Така ось квітка. Потім тут також схожий горщик з сортом Бразиліан. Ось потім ці ось, що квіт у мене. Потім також доволі добре себе почала почувати ось ця пеперомія. Так, тут в мене зверху мої шефлерки, золотиста і, звичайно, зелена, і алоє між ними. Тут на цій полиці, на цьому стелажі такі в мене невеличкі сукуленти, кактуси. Нормально себе почувають. Також тут хої. Так, ось такі гарненькі, маленький мій сукулент.
І тут посадила ось такі ось пару місяців назад, пообрізала вже традисканції, заново вкорінила. І така маленька калізія. Ось. І на цьому стелажі майже те, що й було тоді, восени. На жаль, ось цей філодендрончик у мене чомусь листочки посохли, пожовкли. Незрозуміло, чи то щось на нього напало. Прийшлось зрізати, але він випускає ось уже новенький. Сподіваюсь, відросте. Ось така хоя ескімо, розпустила її з підвіски такої опори, вірніше, щоб вона ось так в мене просто спускалася такі вниз коси її. Так, там на задньому плані також сингоніум, такий батерфляй, згадала його назву. Потім ось цей архізон, трішки в мене він завалився, тому він трішки в землі. Але доволі так класно він виглядає, як якісь трояндочки зверху. Там на задньому плані пеперомія. Листя такі плотні, такі класні. І тут моя улюблена жовтенька традисканція. Дуже вона мені подобається, сама класна і от доволі непримхлива вона. Там в мій сукулент, такий він росте як квіточкою, еоніум називається. Ця бегонійка постійно квітне. З осени почала квітнути і зараз оце всю зиму квітла. Там також декілька квіточок, ось такий ось красунчик, кротон. Взагалі його дуже люблю. Класний він такий. Це йому уже рік. Ось такий виріс. Там авокадо обсипало листочки, але заново випускає, щось йому не подобається. Тут монстера моя, трішки її поїли коти, ховаю від котів, ну взагалі. Вона ж ядовита ще, тому взагалі не можна. Ось там також філодендрон, хлорофіліпт і ще один там далеко пеперомія, така різнокольорова. Ось так вони тут почувають себе. Саме менша температура, яка тут була, 12 градусів було взимку. Балкон завжди, ну, повністю ми не закриваємо, він або відкритий повністю, або на провітрювання. Ось так вони себе почувають. Літом, влітку тут дуже жарко, тому влітку тут залишаються тільки сукуленти і кактуси, всі інші переїжджають на той великий балкон. Чекаємо весну з нетерпінням. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!